Хто шукає собі трактора дешевше, щоб там взяти і щоб було нормально, щоб не купити якусь херню, дивіться, скільки ми вам зберемо. Ось то зібрали кентавр, привеземо напряму, без площадок, без переплат, перекупом. Вот, баригам без переплат. І буде вам сама ліпша ціна. То сьогодні прийшли нові, нові кентаврики. 24 рік вже випуску. Вот, сама последняя модифікація з тим лючком. Ну, коротше, саме нов'йо все, бачите. Ідеал, нічого ніде, не кажете, не стоїть, не гниє, не ржавіє. Все файно. Вот такі ось сороковочки, 24-ки. То сама ходова модель, 24 SX, сама популярна. Ну, більш за все, в зеленому кольорі така подобається, в дуже класний такий темно-зелений є, синій, чорний і червоний. Там можна вибрати, який вам сподобається. 24-го року, нові. От, бачите, складаємо тут зразу на місці, на базі і відвозимо вам, ні, жодних зайвих переплат буде. Вам техніка напряму. Мотори КМовські 385 БТ, 490 БТ йде на 404-му. І то саме популярне шасі, тому що 9,5 все-таки 9,5 і 6,5 трошки він нижчий. Там SX десь виграє по-любому по вазі, бо резина йде більша, грубша. Вот, SX вищий. Ну, тут, по суті, SX як сороковка, все один в один. Тільки сороковка ще відрізняється. Ну, сороковка, понятно, там 4 банінки, тут 3. Но, по суті, от іменно SX, він йде як сороковка, фактично. По всьому, окрім мотора. По колесах, по резині, по всьому один в один, як сороковка. Типу, тільки окрім мотора. Тому SX саме популярне, більше всього беруть. Вот, і він від S не відрізняється особо по ціні. Там, по-моєму, на 100, різниця на $120 від S, то незначна. Також маємо, хлопці, ще комплектації нові, ті, які йдуть вже з примусовим навісним, з зовнішньою гідравлікою, циліндрами. Тут стоять зовнішні, просто вони ще десь там в болоті стоять, от, не складені. Вот, зовнішня гідравліка, примусове навісне і дводискове зчеплення. Ще і є літерка D, маркується ось тут, то буде з дводисковим зчепленням. Вот. По наличии також маємо 504 F-ки. От бачите, це йде вже тут, ну, людське зроблено. Хоча б робоче місце. От я на два телефони, до речі, знімаю і залажу сюди сісти. Сюди взагалі не проблема. Огромне. О, багато пространства свободного. Сів собі, по-людськи себе чувствуєш. Взагалі в тому тракторі. Вот, не тесно, рычаги під праву руку, собі по-панськи, підлога рівна, педальки зручно розположені, все вижимається дуже легко. Хто писав, як вижимаються педальки, ну так гарно. Зчеплення легке. Вот, гідропідсилювач керма є. Заливна ось горловина зробили зразу тут для Солярки, щоб було зручніше експлуатувати. Вот. Ну, такий от тракторець дуже файний, з двох сторін подножка є, щоб залізти. Вот. І більш-менш зручно дуже зроблено, файно. Хороший апарат. І то по-старому називалося ДВ. Вся лінійка кентаврів раніше брендувалася ДВ 244, ДВ 404, там теж були свої літери, які обозначають там і дводискове зчеплення, і широка резина або вузька резина, там інші були АНТ, АНТХ, АНТXD були. Коротше, інші були букви.